Легко працювати, хороший колектив і піднімаєш свій професійний рівень, тримаєш, щоб не впускати його. Оркестру народних інструментів наспів спів цьогоріч виповнюється 50 років. Був заснований у 1973 році. А у 85 му йому було присвоєно звання народний. Першим керівником оркестру став відомий на Рівненщині музикант та композитор, заслужений працівник культури України Борис Забута. За роки змінювався як склад колективу, та керівники з 2012 Року і донині його очільником є Сергій Мостовий. Сам колектив з'явився в 1973 році. Його заснував заслужений працівник культури Борис Ілліч Забута колектив був створений спеціально як акомпонуюча група до заслуженого семейного ансамблю танцю України Полісянка. Пізніше збільшувався репертуар, і колектив став самостійною одиницею. За час співпрацювання з ансамблем Полісянка колектив взяв участь у численних фестивалях та конкурсах не лише в Україні, а й за кордоном. Вони завжди не подорожували, а виступали разом і таким чином об'їздили не лише Європу, а фактично майже весь світ. Оркестр брав участь у таких мистецьких проектах як Весна і Васюка, мелодія життя Миколи Мозгового та світові хіти а також приймав участь і в загальноміських заходах. Це колектив, який є нашою гордістю, нашою візитівкою, не лише будинку культури, а можна сказати, всього рівного, оскільки він завжди є окрасою наших загальноміських заходів. В програму виступу колектив включив народні танці, інструментальну, українську та зарубіжну естрадну музику. Це наша культура, наша пісня, наше мистецтво, наша мова це те, що ворог найбільше всього не любить і хоче знищити. І саме пропаганда краси цієї творчості те, що згадуються твори українських композиторів, згадуються українські співаки, як як вони чудово творять, як вони чудово. Представляють українську культуру саме через музичне мистецтво. Тому от наша якраз така діяльність мені здається найдуже важливою. Концерт з нагоди ювілею оркестру відбудеться 28 жовтня у Рівному. Колектив готується до виступу, проводить останню репетицію. До слова, упродовж концерту можна буде ще й задонатити на ЗСУ. Ольга Данілюк, Володимир Захаров, новини Рівного.